Вихід, глава 25. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: скажи синам Ізраїлевим, щоб вони зробили мені приношення від усякої людини, у якої буде ревність. Приймайте приношення мені. Ось приношення, що ви повинні приймати від них: золото і срібло і мідь, і вовну блакитну, пурпурову і червлену, і весон, і козячу вовну, і шкури баранячі червоні, і шкіри сині, і дерева ситим, єлей для світильника, пахощі для єлею помазання і для запашного кадіння, камінь онікс і камені вставні для ефода і для наперсника. І влаштують вони мені святилище, і буду перебувати серед них. Усе зробіть, як я показую тобі. І зразок скинії, і зразок усіх сосудів її. Так і зробіть. Зробіть ковчег з дерева ситим, довжина йому 2 лікті з половиною, і ширина йому 1,5 ліктя, і висота йому 1,5 ліктя, і обклади його чистим золотом, зсередини і зовні покрий його, і зроби на горі навколо нього золотий вінець плетений, і відлий для нього 4 золотих кільця, і укріпи на 4 нижніх кутах його, 2 кільця на одному боці його, 2 кільця на другому боці його. Зроби з дерева ситим жердини й обклади їх чистим золотом, і вклади жердини в кільця з боків ковчега, щоб за допомогою них носити ковчег. У кільцях ковчега повинні бути жердини, і не повинні зніматися з нього. І поклади в ковчег откровення, що я дам тобі. Зроби також кришку з чистого золота, довжина її 2 лікті з половиною, а ширина її 1,5 ліктя, і зроби із золота 2 херувимів карбованої роботи. Зроби їх на обох кінцях кришки. Зроби одного херувима з одного краю, а другого херувима з іншого краю, такими, що виступають з кришки. Зробіть херувимів на обох краях її, і будуть херувими з розпростертими догори крилами, покриваючи крилами своїми кришку, а лицями своїми будуть один до одного, до кришки будуть лиця херувимів. І поклади кришку на ковчег згори, у ковчег же поклади откровення, що я дам тобі. Там я буду відкриватися тобі і говорити з тобою над кришкою, посеред двох херувимів, які над ковчегом откровення про усе, що буду заповідати через тебе синам Ізраїлевим. І зроби стіл з дерева ситим, довжиною у 2 лікті, шириною в лікоть і висотою у 1,5 ліктя.
І обклади його золотом чистим, і зроби навколо нього золотий вінець плетений, і зроби навколо нього стінки в долоню, і біля стінок його зроби золотий вінець навколо. І зроби для нього 4 кільця золотих, і закріпи кільця на 4 кутах біля 4 ніжок його. На стінках повинні бути кільця, щоб вкладати жердини для носіння на них столу, а жердини зроби з дерева ситим, і обклади їх чистим золотом, і будуть носити на них цей стіл. Зроби також для нього блюдо, кадильниці, чаші і кружки, щоб возливати ними. Із золота чистого зроби їх, і покладай на стіл хліби предкладення перед лицем моїм постійно. І зроби світильник із золота чистого, карбованим повинен бути цей світильник, стебло його, віття його, чашечки його, яблука його і квіти його повинні виходити з нього. 6 гілок повинні виходити з боків його, 3 гілки світильника з одного боку його і 3 світильники з іншого боку його. 3 чашечки на зразок мигдалевої квітки з яблуком і квітами повинні бути на одній гілці, і 3 чашечки на зразок мигдалевої квітки на іншій гілці з яблуком і квітами, так на всіх 6 гілках, що виходять із світильника, а на стеблі світильника повинні бути 4 чашечки на зразок мигдалевої квітки з яблуками і квітами. У 6 гілок, що виходять із стебла світильника, яблуко під двома гілками його, і яблуко під іншими двома гілками, і яблуко під третіми двома гілками його, і на світильнику 4 чашечки на зразок мигдалевої квітки, яблуко і гілки їх з нього повинні виходити. Він весь повинен бути карбований, цільний, з чистого золота. І зроби до нього 7 лампад, і постав на нього лампади його, щоб світили на передній бік його, і щипці до нього, і лотки до нього зроби з чистого золота, з таланта золота чистого, нехай зроблять його з усіма цими приналежностями. Дивися, зроби їх за тим зразком, який показано тобі на горі. Вихід, глава 26. Скинію ж зроби з 10 покривал крученого висону із блакитної, пурпурової і червоної вовни, і херувимів зроби на них мистецькою роботою. Довжина кожного покривала 28 ліктів, а ширина кожного покривала 4 лікті. Міра одна всім покривалам. 5 покривал нехай будуть з'єднані одне з одним, і інші 5 покривал з'єднані одне з одним. Зроби до них петлі блакитного кольору на краю першого покривала.
що в кінці з'єднує обидві половини. Так зроби і на краю останнього покривала, що з'єднує обидві половини. 50 петель зроби на одному покривалі і 50 петель зроби на краю покривала, що з'єднується з іншим. Петлі повинні відповідати одна одній. І зроби 50 гачків золотих і гачками з'єднай покривала одне з одним, і буде скинія одним цілим. І зроби покривала із козячої вовни, щоб покривати скинію. 11 покривал зроби таких, довжина одного покривала 30 ліктів, а ширина 4 лікті. Це одне покривало, 11 покривалам одна міра. І з'єднай 5 покривал окремо і 6 покривал окремо. Шосте покривало зроби подвійне з переднього боку скинії. Зроби 50 петель на краю крайнього покривала для з'єднання його з другим, і 50 петель зроби на краю іншого покривала для з'єднання з ним. Зроби 50 гачків мідних, і вклади гачки в петлі, і з'єднай покров, щоб він складав одне. А лишок, що залишиться під покривал скинії, половина зайвого покривала нехай буде звішена на задньому боці скинії, а лишок від довжини покривала скинії на лікоть з одного і на лікоть з іншого боку, нехай буде звішений з боків скинії з тієї і з другої сторони для покриття її. І зроби покриття для покрова зі шкур баранячих, червоних, і ще покров верхній зі шкур синіх. І зроби бруси для скинії з дерева ситим, щоб вони стояли довжиною в 10 ліктів. Зроби брус і 1,5 ліктів кожному брусу ширина. У кожного бруса по два шипи на кінцях, один навпроти другого. Так зроби на усіх брусах скинії. Так зроби бруси для скинії, 20 брусів для полуденної сторони до півдня, і під 20 брусів зроби 40 срібних підніжок, дві підніжки під один брус для двох шипів його, і дві підніжки під другий брус для двох шипів його, і 20 брусів для другої сторони скинії до півночі, і для них 40 підніжок срібних, два підніжки для двох шипів його під один брус, і два підніжки під другий брус для двох шипів його. Для заднього ж боку скинії на захід зроби 6 брусів, і два бруси зроби для кутів скинії на задній бік.
Вони повинні бути з'єднані внизу і з'єднані вгорі до одного кільця. Так повинно бути з ними обома, для обох кутів нехай будуть вони, і таких буде 8 брусів, і для них срібних підніжків 16, два підніжки під один брус, і два підніжки під другий брус, для двох шипів його. І зроби жердини з дерева ситим, 5 жердин для брусів одного боку скинії, і 5 жердин для брусів другого боку скинії, і 5 жердин для брусів заднього боку позаду скинії, на захід. А внутрішня жердина буде проходити посередині брусів від одного кінця до другого. Бруси ж поклади золотом. І кільця для вкладення жердин зроби з золота, і жердини обклади золотом, і постав скинію за зразком, що показаний тобі на горі. І зроби завісу з блакитної, пурпурової і червоної вовни і крученого висону, мистецькою роботою. Повинні бути зроблені на ній херувими. І повісь її на 4 стовпах із ситими, обкладених золотом, з золотими гачками на 4 срібних підніжках, і повісь завісу на гачках, і внеси туди за завісу ковчег откровення, і буде завіса відокремлювати вам святилище від святого святих. І поклади кришку на ковчег откровення у святому святих, і постав стіл поза завісою, і світильник навпроти столу, на стороні скинії, на південь. Стіл же постав на північній стороні скинії, і зроби завісу для входу в скинію з блакитної і пурпурової і червоної вовни, і скрученого висону візерункової роботи. І зроби для завіс 5 стовпів із ситиму, і обклади їх золотом, гачки до них золоті, і відлий для них 5 підніжків мідних.